Вітаю на каналі Реальні Японці. Хочу зробити невеличкий огляд на Honda C B чотириста X з Японії двадцятого року випуску. Приїхала в класному стані. На одометрі на даний момент двадцять тисяч вісімсот кілометрів. З'явилась у нас вона ще два-три місяці назад. Але так як такої техніки в асортименті не було, вирішив протестувати, проїхати п'ять, десять, двадцять кілометрів. Але вийшло так, що приїхав вісімсот. Раніше мав в експлуатації декілька років Yamaha Sirov двісті п'ятдесят кубів. Звісно ж, це різна техніка, там кліренс в рази два побільше, ну, для більш серйозного бездоріжжя. Але загалом Honda сподобалась більше. Ну, вона така вже сучасна, в базі має A B S, сама по собі важче, устойчивіша на швидкості. Так, приїхала вона в гарному стані, з підфарбувань ось ці два елементи і більше нічого. По рамі все ідеально, бо буває таке, що техніка відносно свіжа, але чомусь є рижики, якась корозія і так далі. Тут все ідеально в цьому плані. По пластику також все ціле. Таких якихось царапін, такого нічого немає. Бачимо встановлені такі вітровички, захист для рук, ось такі модні ручки, зеркала тут з Японії, Daytona є Android Auto, це зручна штука, якщо вам хтось дзвонить, не треба тягнутися до телефона, все відображається тут. Ну, це для платних доріг, ця штука тут не потрібна. Тут вмикаються протиотуманки. Що скажу з приводу світла, оцього штатного, хоч це і ледовська фара, його недостатньо. Обов'язково потрібно довстановлювати противотуманочки. Ось такий гарний мають дизайн. Ну і світять вони взагалі суперово. Зараз не дуже видно. Так, гума в гарному стані. Як бачите, переднє колесо більше в діаметра за заднє. Це оновлена модель з вісімнадцятого року вони так роблять, вони більш підходящі для легкого бездоріжжя. Так, по дискам зносу взагалі ніякого немає, по переднім колодочкам там відсотків тридцять залишку, але колодки у нас є в наявності нові, якщо що, то встановимо їх. Ну, задній диск взагалі як новий, колодочки задні теж як нові, ось така серйозна гума. Так, додатково встановлений був ось цей кофр Givi.
Місткий, ну, все необхідне сюди поміщається. І плюс, що він тут чітко закріплений, нічого не тарабанить. Техніка інжекторна. По витраті район чотирьох літрів на сотню, бак тут на сімнадцять літрів. Тут показуються оберти, скільки витрачено бензину і так далі. Так, ну, тут все як нове, єдине, що тут є на рулю потертості. Але це був встановлений в Японії тримач Дейтона, чи для телефона, чи для планшета, я так не зрозумів. Ну і так по оцінкам у нього з аукціону майже всі п'ятірки. Покажу зблизька. По цій частині видно, що все як нове, нічого не кручене. Так, замінено масло, фільтр повністю готовий до експлуатації. Його плюс, що в базі є А Б С, комфортний в ходу. По максималці, не пам'ятаю, я їхав на ньому сто п'ятдесят сто шістдесят, якогось дискомфорту не було. Хоча в інтернеті писали, що там після ста тридцяти чи ста сорока якісь можливі вібрації, не знаю, я нічого такого не відчув. З приводу цепка, тут теж все в нормі, по натяжці, ну і тут по допуску все. Так, зараз заведу. О, ідеальна робота двигуна. По електриці все в робочому стані. Ось такі мають вигляд противотуманочки. Ну, з ними значно краще, коли дуже темно на вулиці, ця фара, ну я не знаю, чому вони її такі зробили такої поганої якості. Ні, вона гарна, але світить вона паршиво. Тому на цій моделі обов'язково має бути додаткове світло. Знаходиться в місті Києві, доставка по Україні присутня. Кого зацікавив, контакти залишу під відео. Звертайтесь, технікою будете задоволені.